Всім вітаю, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде серія про тюнінг. Покажу вам нову автівку, яку нам тільки додали, і покажу вам повністю нову систему тюнінга. А ви, як завжди, не забувайте підписуватись, ставити подобайку і погнали! А, і ще я тебе запрошую грати разом зі мною на Ukraine GTA, вводь мій промокод -talkovich абсолютно на всіх серверах Ukraine GTA, отримай за нього приємні бонуси і кайфуй разом зі мною. А саме ми будемо сьогодні тюнінгувати ось цього прекрасного Porsche Cayenne, яку я тільки що вицепив на БУ ринку за 4 мільйона гривень. Я думаю, це була прекрасна покупка. В нього тільки 27 пробігу, і ми будемо його сьогодні разом з вами тюнінгувати. У мене на рахунку 33 мільйона гривень, надіюсь, мені повністю вистачить на тюнінг. Покрутим деталях десь на 10 мільйонів гривень і подивимося, що там буде по іншому тюнінгу. Тільки як ми під'їжджаємо до тюнінг салону, можемо бачити зразу тут, як завжди, стоїть купа народу, і у нас немає товарів в цьому бізнесу. Дуже приємно. Поїхали попробуємо подивитися в Харків, може, там будуть товари. Якщо там не буде товарів, то прийдеться їхати вже аж в Дніпро. А я чуть не забув, потрібно ж, напевно, зробити замір для цього Каєна. Він просто так добре їде, що я ж забув про це. Давайте ми зараз станемо і подивимося, як він же ж їде. Максималка в нього невелика, але старт в нього дуже прекрасний. Давайте зараз стартанемо через 2, 2, 1 і погнали! Старт, як я вам сказав, вже реально тут дуже файний. Максимальну швидкість він набирає швиденько, тому що вона тут невелика. Всього 222 км за годину, але то нічого страшного. Думаю, з деталями це можна трошечки поправити. Все, летимо в тюнінг-салон. Так, ми вже біля тюнінг-салона міста Харкова. Надіюсь, тут будуть товарчики. Під'їжджаємо сюди. І в нас тут є товарчики. Можемо зараз, як ми тільки зайшли, у нас новий інтерфейс, повністю все нове. Я не знаю навіть, з чого можна розпочати. Давайте розпочнемо, можливо, тут є зовнішній тюнінг, подивимося. Так, тут є зовнішній тюнінг, задній бампер. Так, подивимося, тут є один тільки варіант, це стоковий ось такий, як ми можемо бачити, і задній бампер під номером 1. Вони толком не міняються, тільки трошечки обвіз. Звісно, ми будемо ставити цей крутий бампер, він коштує 345 тисяч гривень, купляємо, затискаємо Enter і так ми купляємо. Потім у нас є бічна спідниця, тут у нас також тільки один варіант, і мені не нравиться бічна спідниця під номер 1, тому залишаємо стокову. І в нас ще є передній бампер. І в переднього бампера додається ось така губа, як ми можемо бачити. Я навіть не знаю, як краще. Воно наче і так прикольно, і так прикольно, але як будто стокове більш прикольніше. Ну, поставимо тільки задній бампер, і цього достатньо буде. Дивіться, давайте зараз покрасимо нашого поршика якогось яскравого кольору. У нас ось тут є тип фарбування. У нас зараз звичайний металік, тут є хромовий, метальний і якийсь PR. Такий, я не знаю, як він правильно читається. І він самий дорогий. Я думаю, можна зробити ось такого хромового. І давайте будемо дивитися колір фарбування. Зробимо, звісно, самий насичений колір і будемо вибирати якийсь красивий. Хромовий колір коштує 600 карбованців, тому нам такий варіант точно не підходить. Давайте подивимося якийсь інший. Металік мені не подобається, а напевно будемо вибирати ось цей колір. Зробимо його насиченішим і яскравішим. Мені подобається ось такий темно-зелений, він сюди, правда, реально дуже класно йде. Давайте його купляємо за 1 мільйон 700 тисяч навіть. Колір фар. Дивіться, давайте, я думаю, зробимо такий жовтий. Так, ось цей жовтий реально дуже класний. Можна його трошечки темніше зробити або Ось таким залишимо. Так, трошечки притемним і буде ось так кайфово. Він коштує 16 тисяч гривень. Це недорого. Потім давайте ми неон зараз трошки скіпнемо, підемо до рівня тонування. І дивіться, отут ми можемо вибрати лобове скло, бокове скло або заднє скло. Тобто нам потрібно все буде все красити по черзі. Наприклад, давайте розпочнемо з лобового скло. Я його не хочу красити, чесно, якусь фарбу, тому що, ну, якось неприкольно виглядає, чесно. Наприклад, оце синє, ну це якийсь колхоз, чесно, слишком колхоз. Тому я просто зроблю його непрозрачним, тільки не знаю, на 100 це слишком перебор, ми трошечки його зробимо десь ось так от. Ось так от буде ідеально. І щоб затонувати лобове скло, коштує 5 тисяч гривень. Давайте тепер до бокового скла, то також майже робимо його на 100%, трошечки менше і все, і так готово. І залишилось настільки заднє скло. І тут ми також робимо майже повністю непрозоре. Ось так чуть-чуть і готово. Тут також коштує лише 5 тисяч гривень. Уже наш Porsche має дуже брутальний вигляд. Далі йдуть колеса, одне із самих цікавих. Давайте ми переглянемо, що тут, як вони виглядають нас. Нам з оновленням додали купа нових колес. Давайте підберемо сюди якісь такі класичні або залишимо сток. Я навіть не знаю, які краще сюди поставити. Я переглянув всі колеса, і саме більше мені сподобались саме ось ці Київстар. Прикольна назва, іначе вони прикольно виглядають. За передні задні колеса я заплачу майже 3 мільйона, але давайте зачекаємо. Я хочу також тут збільшити трошки ширину, як ззаді, так і спереді. Збільшую тут зразу на максимум, щоб воно виглядало більш брутально. І потрібно також збільшити розмір. Я зараз зроблю десь на 0,80 задні і 0,80 передні. Вигляд колес і розвал колес я не буду робити. І це загалом буде коштувати 2 мільйони 900 тисяч гривень. От насчет фарбування колес я не знаю. Сюди начебто йдуть оці білі колеса. Давайте так і ми залишимо. Потім в нас іде інше, а під номером інше ми можемо вибрати гудок, номерні рамки і стробоскопи. Давайте розпочнемо з гудка. Виберемо тут цікавий гудочок, я зараз вам його включу. І давайте послухаємо. Так, це цікавий, але не подобається. Це такі, це закарбованці, це все як будто ми в якусь Італію попали. Ту-ту-ту-ту. Це мені також не подобається, от прикольний. О, це як будто ми на велику їдемо. Це всі звичайні гудки, добре. О, це як будто ми на фурі їдемо, у нас як майже фура. Прикиньте, а це ми поліцейськими можемо стати. Давайте, звісно, ми це купляємо за 402 тисячі гривень. Потім в нас інших іде номерні рамки. Давайте зараз вам приближу і покажу, як є тут у нас є. Оце наші стандартні номерні рамочки. Є у нас Volkswagen такі номера. Ось у нас є такі Volkswagen, такі Volkswagen, це Шкода, Audi, Mitsubishi, Mercedes, Ford, Tesla навіть є. Ну, з BMW, звісно, ми їдемо в сервіс, тут не поспорим просто. Потім за карбованці, суєтолог, потім Слава Україні такі, теж файні можемо такі поставити.
Тут наші такі є бійся Бога і пацанів з Кривого Рога. Напевно, розробники є з Кривого Рога. Ну прям фраза топова, реально. Ого, мамин гонщик. Ну мені, звісно, саме більше сподобалось слава ЗСУ, тому я їх куплю за 300 тисяч гривень. І саме головне, чи є на цьому машині страбоскопи? Давайте переглянемо. І, звісно, тут є страбоскопи. І це саме цікаве, що нам додали в цьому оновленні. Поліцейські всі закарбованці, на жаль. У нас є такі білі, це поліцейські закарбованці, у нас є отакі жовті. Я ж казав, я не просто так жовтий покрасив. Мені ці подобається, потім зелений, не подобається, червоний, синій, фіолетовий, білий, красивий. У нас є тут реально дуже купа всяких страбоскопів, можете бачити різних кольорових, так як і завірти, як і закарбованці, можете бачити різнокольорові, реально різна гама у нас є, як і білі, як і жовті, як і сині, там навіть рожеві, ось рожеві може бачити, зелені, може сюди зелені, але якось ні, зелені сюди не підуть. А саме більше мені сподобалося ці спочатку за 750 тисяч гривень, тому ми саме їх купуємо. І в нас тут є підвісочка, але по підвісці я рахую, що тут прям все шикарно, але ми можемо його трошечки принизити, як може бачите, можемо зробити нижчим, зробити вищим, але ми зробимо так прям ідеально. Буквально на 0,05 трошечки посадимо. Ми можемо також тут збільшити виворіт, ось так ось зробити, взагалі, щоб повертати не можна. Але, ну, звісно, так потрібно повертати, тому ми робимо чуть-чуть просто краще, також десь плюс 5. І це все загалом буде коштувати 196 тисяч, не дуже дорого. Забув показати, у нас же ж є тут декілька типів фарбування, наприклад, колір відблиску я це красити не буду, тому що це можна зробити такий хром, отдільний хром, як ви можете бачити, ось насиченість кольору, і можемо просто перекрасити машину, зробити такі два кольори, як ми можемо бачити, зелений, той зелений, наприклад, з синім, жовтим. Ну, прикольно можна зробити, але я це робити не буду, мені це трошки не подобається. Я люблю більше стоковий стиль. А з цікавішого, це у нас оцей другий колір, а саме це колір нашого салону. Як ви можете бачити, можемо зробити такий червоний файний салон, яку я собі залишу, тому що це реально дуже-дуже класно виглядає. Ну ви просто подивіться, зелений Porsche Cayenne на червоному кожаному салоні. Це просто файна тема. По кольору ми точно завершили. У нас одного з цікавого залишилось неони, внутрішній тюнінг і вініли. Внутрішній тюнінг буде саме останній із вінілами, а зараз переходимо до неонів. Я із неонів хочу якийсь також зелений красивий колір, але не такий яскравий, як ось цей. Трошечки темніший. Якщо він такий є, то я його зразу купую. Так, але зеленого толком немає ніякого кольору. У нас є ось такий зелений, тому давайте краще його за 1,5 мільйона купуємо. Думаю, нам хватить цього. Прикольний, реально неон. Після того, як ми купили неон, нам потрібно ось тут буде натиснути галочку. Нажимаємо галочку і натискаємо так. І наш неон ось встановився. Зняти його можемо тільки 3 рази, так що будьте обережнішим. Тепер я хочу вам просто показати вініли, які нам тут додали. Як можна бачити, тут можна посипати як на кузов, на капот і на багажник. Заходимо на кузов. У нас тут купа шарів є, магазин з вінілами і кейси з вінілами. Кейси з вінілами залишились ті ж самі, які в нас були, просто трошки змінили зовнішній вигляд їм. Всі ті самі. І саме головне, це нам додали магазин з вінілами. У нас тут є 4 типи вінілів: фігурки, візерунки, логотипи і ефекти.
Отут ми можемо створити будь-який текст, який ми захочемо, наприклад, Talkovich, як, наприклад, мій промокодик. Ха. Тут є візерунки, ось такі купи всяких візерунків. Також, якщо не помиляюсь, тут внизу є також наш флаг України, ви можете до себе нацепити і купу іншого. Потім логотипи. В логотипах знаки всякі меми є, туди-сюди, також можете щось прикольне зробити з цього. І ефекти, тут можна зробити всякі переходи плавні, дуже щось цікаве. І ось якось так виглядають наші вініли. Ну, я думаю, ми підійшли до саме цікавого, саме це внутрішній тюнінг. Як ви можете бачити, тут також нам все абсолютно змінили. Клас деталі у нас де, це не дуже дорого. Заходимо в кейси з деталями. Можемо бачити, що в нас є ось такий стандартний набір по 460 тисяч, але якщо ми будемо відкривати, наприклад, ось оцей, тут якийсь шанс плюс 40. Я навіть не знаю, що це за шанс. Нам, кстати, змінив тут всі іконочки. Який ми будемо крутити? Та давайте поки R і купимо по початку 3 кейсика. Давайте придбаємо. І через 3, 2, 1 відкриємо. Ого! Мені випав це що? Перший двигун! Йоу, як мені не пощастило. Давайте зразу відкриваємо другий кейсика. Турбонадув третій, ну це вже дуже-дуже файніше. Відкриваємо третій кейс і випадає другий гальма. Щось вообще не сипить з цього кейса. Давайте краще, може, будемо відкривати стандартний набір, як завжди. Давайте купимо зразу 5 кейсиків і X типу. Давайте придбаємо 5 кейсів X типу. Купляємо і зразу відкриваємо. Так, перша трансмісія. Перша підвіска, щось тільки перші, другі деталі падають, це мені не подобається. І перший двигун знову. Третій гальма, ну третій вже трошки краще. І останній кейс. О, нам випав чіп четвертий. І ви чули, музика, просто фон грає. Ну це вже. От чіп це вже набагато краще четвертий. Добре, давайте ми крутунемо ще R типу. І також 5 штучок. Придбаємо за 2,5 мільйона майже. І крутимо. Третій турбонадув. Перший чіп, ну це взагалі, ну, Ukraine GTA. Перший двигун. Я думав, вже щось файне випало, але це лише перві гальма. І лишається останній кейсик, і відкриваємо. О, п'ята трансмісія! Просто музика, це топ, підходить сюди, нам випала перша п'ята деталь. Мені це саме більше подобається, коли нам випадають такі круті деталі. Давайте зразу купимо 10 R-типу і будемо їх потихеньку відкривати. Погнали! О, зразу п'ята підвіска, тіпи, ну я скажу, нас кормить RT просто. Я люблю RT тепер. <laughs> Відкриваємо следующий. І ще одна п'ята підвіска, що? <laughs> Оце мені так везе, тіпи. Погнали, може нам ще щось круте випаде. Давай двигун п'ятий. Ну, не п'ятий, але другий. О, четверта трансмісія, кстати, теж файно, але у нас наче було щось уже, п'ята трансмісія. І відкриваємо ще раз. О, п'яті гальма! О, це топово, нам реально щось тільки всі п'яті деталі випадуть. Це буде дуже-дуже файно. Тобто, тим часом залишається три кейсика, відкриваємо один. Перша трансмісія, другий, другий турбонадув і останній.
Другий чіп, добре. Так, і саме цікаве, це у нас отака трансмісія, п'ята, підвіска п'ята, і, як я не помиляюсь, нам ще випало так, ось такі в п'яті гальма. Тим часом на 12 мільйонів гривень, думаю, можна відкрити один кейсик за 3 мільйони гривень. Давайте придбаємо його, і надіюсь, нам тут випаде реально п'ятий крутий двигун. Давайте, раз, два, три, надіюсь, що нам випаде класний і... А що нам випало? Що я... Я купив випадково два кейси, типи. А чому я купив, а не відкрив? Чому я купив, а не відкрив? Просто щось сість мені, боже. Якщо мені зараз не випаде щось круте, це буде фіаско. Я вам відповідаю, давайте відкриваємо. Раз, два, три, перший. О, п'ятий чіп! Типи, п'ятий чіп випав! Це просто щось дуже файно! Воу! Залишається один кейс, боже. Скажи, що тут мені щось це файне випаде, давайте. Боже, мені потрібен двигун. Будь ласка, якщо зараз двигун випаде, це буде просто щось неймовірне. Давайте, раз, два, три і... Турбонадув четвертий, але це теж дуже файно. Але 6 мільйонів прокахати так трошечки обідненько. Ладно, давайте будемо далі відкривати оці. У нас залишається 6 мільйонів. Ми можемо відкрити 10 кейсів. Давайте їх купляємо і погнали відкривати. Перше випадає другий чіп, потім випадає треті шини. Кстати, шини нам не випадали взагалі як будто. Потім випадає перші шини. Гальма, не потрібні нам уже вони. О, п'яті гальма, те, що нам потрібно було. Кстати, мені дуже подобається цей інтерфейс, дуже файний. Потім і ще гальма п'ятий можна буде продати, нормально косулу зробити. Саме головне нам не випало. Нам не випав то двигун. Пожалуйста, дай нам двигуна. Саме головне то. Підвіска знову випадає. Йо, але мені двигун потрібен. Діма, мені просто одні п'яті деталі сипляться. <laughs> О, це що таке? Я не можу повірити. Йоу, ну перші шини випали. Два кейси остається, відкриваємо. П'ятий чіп знову випав. О, оце так повезло, типи. Потім відкриваємо останній і. Ай. Так, тим часом лям 200 залишився. Який в мене саме крутий двигун є? Є хоча б третій двигун. У мене навіть третього двигуна, люди, немає. Тільки другий двигун є, понімаєте? Двигун взагалі не випав мені. Лям 700 це в нас. У нас залишилось три кейса. Якщо нам звідси не випаде двигун, то це буде дуже фіаско. Давайте купляємо їх, наші останні три кейса, наші останні надії. Відкриваємо перший кейс. Перші гальма. Ну це точно не те, що я хотів. Відкриваємо другий кейс. Перші шини. Боже, два рази перші. Пожалуйста, останній кейс, випаде мені двигун. Це, звісно, вряд ли що буде, але будь ласочка. Ми просто з трьох кейсів випали перві деталі. Так, ну добре, але все равно, це все дуже добре. Давайте ми будемо потихеньку ставити. Що нам випало? Дивимося. П'яті шини. 100% ставимо п'яті шини. Потім п'ята підвіска. Ставимо п'яту підвісочку. Далі у нас п'ята трансмісія. Ставимо п'яту трансмісію, вообще топчик. Далі п'ятий чіп, теж його ставимо. Прикиньте, тут п'яті деталі зараз. Гальма, нам десь п'яті гальма, ось п'яті гальма випадають просто. Гальма п'яті. Ай, як файно буде. Дивимося, у нас випав турбонадув п'ятий чи не випав? Так, я, походу, не бачу турбонадуву п'ятого, це дуже печально. Як я не помиляюсь, десь на випадав четвертий турбонадув, чи тільки третій.
Так, походу, у нас тільки третій турбонадув є, ну це трошечки печально. Другий. А, ось, дивіться, четвертий турбонадув, це дуже добре. Ставив четвертий турбонадув, і по двигунам у нас, походу, також тільки є другий двигун. Дивимося, дивимося, перший, перший, другий, а тут у нас перший, який скільки дає? 4,3, а все одно у нас є другий двигун, який буде давати ось на 4,2. Ого. Так нам вигодніше, що поставити перший двигун чи що? Дивіться, у нас R-типу двигун дає 4 максималки і 2 прискорення. Це другий двигун, на секундочку. А якщо ми заходимо в X-тип, і у нас тут перший двигун, він дає 4 і 3. То нам вигодніше перший двигун сюди поставити. Так що давайте, типу, ставимо сюди перший двигун. І що? І встановлюємо всю тему. Нажимаємо Enter, зберігаємо це все. Що, типу, готово нафіг. Ми затюнінгували цього Порша Каєна, він тепер просто бомбовий. Виїжджаємо на вулицю і будемо гатити жорстко, заміряти максималку. Дивіться, як він виглядає тепер. Я просто чуть-чуть газу дав і просто як він файно газує. Давайте зразу подивимося наші стробоскопи. Затискаємо Tab, автомобіль, потім стробоскопи і ух, як вони файно світяться. Але він їхати став прям дуже файно. Давайте, я зараз газульку не нажимаю, бистренько їду в СТОшечку, ремонтую повністю, щоб було, ну, все чесненько. Кстати, можемо, ух ти, можемо бачити тут нашого нового Майбаха за 150 мільйонів, як не помиляюсь. Звідки він взагалі його взяв? Це капець, поїхали далі. Зелений колір сюди реально дуже файно йде. Підходить просто 100% під Porsche Cayenne, але мені тепер він дуже сильно подобається. Так, раз тут поремонтували 600 гривень всього, і внутрішньому тюнінгу тут взагалі робити нічого не потрібно. Давайте зараз заглянемо в наш салончик. У нас все-таки тепер червоний салон, просто кожаний. Який файний просто. Ух, може педалі, кстати, є. Все є. Можемо бачити, Ukraine GTA є. Дуже кайфово зробили салон, ніяких багів не бачу. На зараз потрібно виїхати на якусь пряму. У нас ближайша пряма, це, напевно, ось тут. Давайте туди зараз я швиденько доїду і заміряємо максималочку. Ну, люди, мені новий тюнінг дуже подобається. Ти напиши в коментарях свою реакцію, як тобі тюнінг. Так, я під'їхав на пряму. Давайте заміряємо максималочку, розгон. Ну, зразу скажу, розгон прям дуже сильно змінився. Тому давайте через 3, 2, 1, погнали газувати! Ух, нифіга собі, він летить вже 200 нафіг! Єма, скільки, скільки? 280? І це двигуна навіть немає, що? Ви прикиньте, 280 він їде, він до цього 220 їхав. Якщо ми поставимо ще двигун п'ятий, він буде їхати 300 км за годину. Чесно, я очікував чогось набагато меншого, думав, він поїде десь 250, а він поїхав аж 280. Я вам нагадую, він їхав лише 220 км в сокі. Звісно, я розумію, ми витратили на кейси трошки багато куцули, в мене було десь більше 30 мільйонів, майже 40 мільйонів. Залишилось 345 тисяч, ну то нічого страшного. Ну, результат вийшов прям дуже файний. Ну, на цьому буду завершити. Був би дуже вдячний вам за вподобаєчку, за підписончик. А вам дуже був вдячний за перегляд. Всім бажаю успіхів і до побачення. Всім bye-bye-bye-bye.